Ми поламали руку. Шийкою вправо, вліво, взад, вперед. Раз, два. Робиться шаг, два. Раз, два. Раз, два. І дивись. Оп, і ти розвернувся. Я стою до його. Раз, подійшов, розслабляючи, розвернув теж, бачите? Ложу коліно, коліно, плече на коліно. Коли я контролюю повністю його ручку з місця, йому дуже важко, попробуй стати. От раз, він даже, бачите, він приставним правим боком. Так, так, хорошо, отлично, отлично, вообще. Молодцы. Стали, ось, прижались, згрупувалися, наносимо сильний удар затилком. І повірте, вам затилком не буде нічого больно. Що ми робимо? Ось, ручки, що ми прижали? Раз, і ножку в сторону. Раз, два, раз, ручкою блокируємо, щоб далі не пішло. Рука йде до шиї. Раз, приклали. Отсюда йде удар в упор і подсечка. Добивання. Є пространство, коленом контролюємо. Притримуємо, контролюємо. Раз, обшукали його всього, подивилися, нема нічого, ложимо сюди. Переходимо як? Правильно, раз. Перейшли через голову, знову його попросили, лягли, локоточком зафіксували його, він вже в наручниках. Вставай. Все, заняття закінчено. Все, закінчили. Тактична та фізична підготовка завжди була досить важливим пунктом в роботі працівників поліції, адже робота більшості підрозділів пов'язана із затриманням осіб, застосуванням фізичної сили та можливим вогневим контактом. Подібні заняття з правоохоронцями в рамках службової підготовки проводились і в мирний час, але зараз вони набули особливої важливості, тому працівниками базових підрозділів Шосткинського районного управління поліції не відпочивають, а вдосконалюють свої фізичні якості та тактичні навички. Як правильно заходити в приміщення, де можуть знаходитись озброєні злочинці або ж встановлені вибухові пристрої, як безпечно перевіряти документи у підозрілих осіб, комунікувати між собою. Всі ці нюанси набувають особливої ваги у воєнний час, адже кількість ризиків зростає в десятки разів. На цьому тижні було проведено заняття для поліцейських Шостки, Ямполя та Середино-Буди. Правоохоронцями відточувались удари та захисти від них, больові прийоми, способи звільнення від захватів та дії в разі погрози холодною зброєю. Ми будемо й надалі працювати над розвитком фізичних якостей та тактичних дій поліцейських.